Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C плюс плюс. І я, мабуть, трохи поспішав, е, коли почав розказувати про конструктор копіювання. Ми ще не до кінця розібрались з конструкторами, а я вже конструктор копіювання розказав. Давайте повернемось до теми конструкторів, е, скажімо, е, легшої теми. І зараз ми будемо перевантажувати конструктори. Якщо ви дивились моє відео про перевантаження функцій, то вам легше буде зрозуміти, що тут коїться. Якщо ні, то я все ж рекомендую спочатку подивитись те відео, воно буде тут внизу в описі. А ми почнемо. Давайте створимо якийсь клас, він в нас буде називатись, ну, давайте pointers. Pointers. І тут в нас буде три приватних поля. Давайте X, Y і Z. Це в нас буде система координат. В трьохмірному просторі просто система координат. Менше нуля в нас не буде, тож, мабуть, ми тут замінимо на short. Ми, звісно, використовувати цей клас не будемо, але краще завжди одразу звикати до того, що ми використовуємо саме той тип, який в нас краще підходить. Далі в нас буде public методи і конструктори. І давайте створимо спочатку перший конструктор, котрий в нас нічого не приймає, просто порожній конструктор. Ми не будемо тут ніяк зануляти, просто в нас буде конструктор. Далі ми створимо конструктор, котрий в нас буде приймати якісь три значення і присвоювати значення для наших. Давайте тут будемо. Тепер ось тут. Це ми створили два звичайні конструктори за замовчуванням. Якщо ми хочемо перевантажити наш конструктор, то ми маємо робити три, скажімо, копії нашого конструктора. В нас може бути, приймає один ікс, а тут в нас буде нуль. Ми просто зануляємо все інше. Наступний конструктор в нас буде приймати два значення.
І тепер і тут в нас вже буде прийматись три значення. Ось це ми перевантажили три наші конструктори за замовчуванням. Ми можемо в кожному конструкті написати о, саме те, що нам потрібно. Воно може відрізнятись, скажімо, виводом констр один, констр два і конструктор три. Тепер, якщо ми створимо якийсь об'єкт pointers, ну, нехай буде P. Так, ось тут в нас нічого немає. Та ми й не будемо, мабуть, тут створювати. Просто вибираємо тепер конструктори. Ми можемо вибрати один конструктор, котрий приймає одне значення. Конструктор за замовчуванням без параметрів. І ось наші конструктори пішли. Це з двома параметрами, це з трьома. Якщо ми введемо тут одне значення, то у нас викликається ось цей конструктор. Якщо два значення, то цей конструктор. Якщо три, то ось такий конструктор. Давайте так і зробимо. пі один в нас, це в нас буде перший конструктор. пі два це в нас буде другий конструктор. Неважливо, які числа ми тут вводимо. І пі три. Тут в нас буде три числа. Відкомпілюємо нашу програму і подивимось. В нас викликався перший конструктор, другий конструктор і третій конструктор. Ось вони, три конструктора. Ми можемо ще перевантажувати конструктори. Ну, наприклад, в нас такого, наприклад, немає, але ми можемо таке створити, і ніхто нам цього не забороняє. У нас конструкторів може бути, ну, скажімо, безліч, скільки ми захочемо. Ми тут нічого не робимо, але ми викликаємо цей конструктор, якщо ми будемо сюди передавати такі значення. І в нас, скажімо, при створенні об'єкту компілятор сам буде дивитись і перебирати, який конструктор максимально підходить під створення об'єкту, які дані ми йому передали. Але нагадую, що float та double, вони трохи відрізняються. Якщо ми тут напишемо, приймає, наприклад, float, і давайте тут е, будемо виводити конструктор float, а ось тут конструктор double.
І за замовчуванням, якщо ми будемо створювати об'єкт, і в ньому буде, наприклад, три нуль нуль, то за замовчуванням в нас буде double. Ми навіть, ну, я спеціально помістив його після float. Він, коли перевантаження йде, компілятор спочатку перевіряє цей. Якщо там підходить, то true, і він тоді виконує ось цей код, створює об'єкт за допомогою цього конструктора. Якщо не підходить, то він інший перевіряє, і так зверху вниз. І float я спеціально поставив вище, щоб він спочатку перевірив float, якщо не підійде, то він далі не буде йти. І ось ми зараз помістили сюди ось таке значення, і в нас за замовчуванням зробився double. Це дуже важливо, бо якщо ми хочемо float зробити, нам треба ставити суфікс. Я не пам'ятаю, як він українською мовою, але ось це дуже важливо. Якщо ви хочете викликати конструктор з float, то вам треба ставити суфікс. Так само в нас unsigned. В нас є вже конструктор int, а ми тут поставимо unsigned int і, наприклад, t. І тут ми будемо викликати конструктор unsigned беззнаковий. Якщо ми просто тут трієчку залишимо, то в нас викликається ось цей конструктор. Давайте так і напишемо: конструктор int. Відкомпілюємо програму. У нас звичайний int. Якщо ми навіть помістимо це вище, то в нас все одно буде int. Якщо ми ось тут при створенні об'єкта додамо суфікс u, це буде означати, що це unsigned. І в нас буде викликатись конструктор unsigned. Це дуже важливо. Які існують суфікси? Існують суфікси F, це в нас float, U це означає unsigned. Unsigned так само е, можна приміняти для float. Якщо ми напишемо тут U F, то в нас викликається unsigned, не зрозумів. А, unsigned F. Чому ні? А, ні, я помиляюсь. Unsigned може бути тільки для лонга. Unsigned. Далі L це в нас тип long. U L це unsigned long. І L L це long long.
Це дуже важливо насправді, особливо коли ви перевантажуєте якісь функції або методи, або конструктори. В нас працює L L, тож ми ось тут можемо написати L L. Що, long-long не хоче? Ага, він показує, що такі вже існують перевантаження. І він не знає, котрий з, з них, скажімо, використовувати. Він підходить під все. Або не знайшов такого. Давайте створимо pointers long L. І тут ми будемо вводити long. Що, не знайшов такого? Long int. Тепер знайшов. Якщо ми тут створимо так, long int, а, тому що в нас може бути long double, а, тому просто L він знайшов як long, давайте double. І тепер ми ось тут, який в нас викликається інтовий long. А якщо ми хочемо long double, тоді нам потрібно написати ось так. І в нас викликається long double. І так само long long. Pointers long long. Це ще більше. Це вже не просто long, а це там ще більше. Double. А що, такого нема? Ну добре, тоді там має бути long long. F. Є в нас така вже. Хотів розповісти про конструктори, а розповідаю про суфікси. І тепер ось тут нам треба писати L L. Ось такий тип даних він в нас знайшов. Викликається ось цей конструктор. Long-long. Ось так перевантажуються конструктори і методи так само. У нас одне ім'я і декілька різних конструкторів. Це ми зараз трохи торкнулись поліморфізму. Поліморфізм – це коли в нас один, скажімо, код виконується по-різному. В нас може викликатись різна, різний конструктор, ну, тобто код по-різному може працювати. Ну, на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!